Привіт, друзі! Це канал про продажі. Що робити, коли клієнт просить знижку? І щоб його не злити, ну ми самі розуміємо, що е, ми можемо банально там на ціну ми впливати не можемо, але на цінність можемо повпливати. Але не всі розуміють, як цим користуватись. Взагалі, у мене був в житті такий випадок, коли на роботу приходили до мене афроукраїнські поряд з медичного університету. І вони постійно оце візьмуть щось там, чи взуття, чи рюкзак, чи сумку якусь. І discount, discount. Підходить, питає, типу, знижку зроби мені. Я, ну, раніше я просто казав: ні, ні, no, no, там, їм показую ні, але здебільшого було правильно відпрацьовувати е, іншими методами. Е, ось три банальні фрази, які я вам можу дати на озброєння. Перше, це знижок не даємо одразу, але постійним клієнтам завжди готуємо приємність. Е, може, почнемо з першого кроку і далі вже з бонусами будемо працювати. Е, Ми працюємо в сегменті, де не торгуються, а отримують найкраще. Це для клієнтів, які обирають не ціну, а впевненість. Ну, тобто аргументуємо на тому, що це преміум. І третє, знижка це короткочасна радість, а коли клієнт отримує ідеальний варіант, це задовольняє надовго. Ну, це я такі самі банальні три варіанти виписав, але ось другий, він мені дуже сподобався. Ми працюємо в сегменті, де не торгуються, а отримують найкраще. Користуйтесь.